Запорізька торгово-промислова палата провела круглий стіл «Інфраструктура підтримки підприємництва в Запорізькому регіоні». Мета заходу – аби якомога більше зацікавлених осіб могли отримати корисну для себе інформацію в умовах війни, що триває в Україні, зокрема і на території Запорізької області.
Цей круглий стіл ми проводимо в рамках консультаційного проєкту за підтримки проєкту ПРООН з відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки Європейського співтовариства. Взагалі цей проєкт реалізується в онлайн-режимі шляхом експертних консультацій бізнесу малого, середнього, великого стосовно різних питань. Це питання логістики, питання експорту, питання розмитнення, будь-які фінансові такі ж питання ми піднімаємо. А сьогодні ми хочемо якраз, щоб покомунікувати з бізнесом, показати, які можливості надають ті організації, які у нас представлені в регіоні, які є гранти, які є донорські програми.
Серед можливостей, якими може скористатися бізнес, суттєве спрощення умов взяття в оренду об'єктів державного нерухомого майна. Тепер їх можна орендувати швидше і з меншими витратами. У фонді держмайна підтверджують, бізнес користується цими можливостями.
Оскільки є завдання на поповнення держбюджету, наповнення державного бюджету, то для Запорізької області це, звісно, оренда. Так, за 8 місяців у нас є вже надходження, це 3,5 мільйони гривень. Звісно, це в 3 рази менше, як було у мирний час. Теж трошечки розповім про зміни в оренди, які безпосередньо підприємцям, я думаю, будуть цікаві, їм буде проще, легше з державою дружити, брати в оренду, бо для нас це дуже важливо, щоб економіка не зупиналася і бізнес-процеси не зупинялись.
Запорізький обласний центр зайнятості також представив під час заходу нові можливості, якими можуть скористатися громадяни і бізнеси, що потрапили у скрутні умови через війну. Головне – мати бажання працювати і створювати нові робочі місця, кажуть фахівці.
Є можливість розвиватися і відкривати власний бізнес. І ця програма стосується мікрогрантування як для мікро та малого бізнесу. Тобто цією програмою можуть скористатися громадяни України, які не є ще фізичними особами-підприємцями, так і діючі фізичні особи-підприємці та організації, так і юридичні особи. Також є програма гранти для ветеранів, членів їх сімей та осіб з інвалідністю внаслідок війни. І це також дуже класна підтримка активності, економічної активності населення, якої зараз так не вистачає, особливо в Запорізькій області.
Учасники круглого столу наголосили, міжнародні партнери після вторгнення Росії суттєво посилили підтримку українців у багатьох напрямках, запровадили задля цього нові програми і проекти. Тому важливо дізнатися, які саме програми існують і як скористатися їхніми можливостями.
Сьогоднішній захід, ми вважаємо, що дозволить показати ще нові можливості, які є у бізнесу, тому що Європейський Союз і інші донори намагаються в значній мірі підтримувати Україну і, зокрема, українських підприємців. І ми хочемо представити ряд тих програм, які дозволять, ну, скажімо так, скористатися певною підтримкою, знайти можливості для того, щоб поліпшити як поточний свій стан, так і покращити, можливо, якісь матеріально-технічні свої умови роботи, знайти нових клієнтів.
Відеозапис і усі презентації круглого столу нині знаходяться у вільному доступі на сайті Запорізької торгово-промислової палати.